Сьогодні ми знову у Зоряни і знайомимо вас ще з одним її захопленням.
В кого зимова нудьга, а ми не встигаємо вже по термінах. Починаємо ми садити петунії наші. Саме перше, це ми підготовляємо ящички для самого посіву та ґрунт. Ящички я застеляю, беру дерев'яні, застеляю низ агроволокном стареньким. Ну, мені більше подобається, ніж пленкою. Під пленкою трошечки вони ґрунт зацвітає, такий завологий, а от агроволокно, воно собі дихає, все добре. Використовую я торфосуміш українського виробника. Підтримуємо українське все. Спочатку я насипаю низ ящичка. Я насипаю звичайним отакою сумішю, не просіваю нічого. Гарно розкладаю, посипаю так досить багато, щоб корінечку мало куди проростати. От, а верхній же шар я просіваю на решеті. Насіннячко петунії досить є дрібненьке. І щоб воно гарно прижилося і прирослося, потрібен дуже гарний такий би був субстракт ніжний і, і дрібненький.